Кабінет, походу, географії, куча карт. Під ногами вон куча валяється. Тут, ну, це понятно, це більш пропаганда, ніж література. Ну, а так, все під ногами. Ось тут одні з яскравих карт. Тут лежать. Так, зараз подивимося останній кабінет в цьому крилі. Оце не кабінет. Це тут вихід на вулицю. І кухня. Газова плитка стоїть. Ще одна. Це те вікно, що я з іншого боку показував. І шафу. Не знаю, може, на таку маленьку школу було цього достатньо. Може, тут вчилось мало дітей, але щось мені здається, це мала кухня.